Ось ви бачите на своїх екранах, значить, от указ, от він за номером 868 дефіс 2025 про звільнення Андрія Борисовича Єрмака з посади керівника Офісу президента України. 28 листопада історична дата, яка увійде в історію, яка буде називатися «Закінчилась ера Єрмака». Ну, подивимось, чи вона закінчилась насправді, можна прибрати, чи вона закінчилась насправді, тому що все ж буде ще залежати від кандидатури нового голови Офісу президента, тому що новий голова Офісу президента, по суті, буде і визначати, ну так вже сталося, в тих умовах, в яких ми існуємо, визначати політику внутрішню і зовнішню. Якщо це буде дипломат, ну, це буде супер, якийсь, скажімо так, принциповий, авторитетний дипломат, це значить, що Офіс президента перетвориться в допоміжну структуру, яка буде допомагати президенту в зовнішній політиці. Якщо це буде щось типа Єрмак 2, чи Олег Татаров 2, чи будь-хто, ну, все, коні бігали по колу, коням було весело. Все це вимушений, але приємний крок. Якщо б це відбулося десь 2 тижні тому, це було б красиво, зараз це терпимо, тобто прийнятно значить, з боку українців, українського суспільства, ну, принаймні, з тими, з ким я спілкуюсь, є ж і прибічники президента, і противники. І іншого варіанту просто не було. Іншого варіанту просто не було, і ми пояснимо це чому, тому що відбулася масивна кампанія, яка на сьогоднішній момент, ну, не зрівнянна ні з чим. І я висловлю свою думку, тобто чому так, що так, де як. Але перейдемо до смачненького, значить, паралельно з цим Володимир Зеленський в своєму зверненні сказав, що треба усіх міністрів оцінити на відповідність наявним викликам. Це означає, що будуть якісь перетасування в уряді. Я тепер точно впевнений, що Офіс президента дивиться наші етери, тому що все це ми обговорювали і про
Щось таке відчуття є.
да, і про новий якісний кадровий підхід до виконавчої гілки влади в вигляді Кабінету міністрів.
Згодна.
Окей, все. Отже, значить, НАБУ і САП.
Знаєш, я зараз ще тебе зараз підемо до НАБУ і САП, до цих всіх обшуків. Я просто про цю фразу щодо будуть оцінювати якусь невідповідність наявним викликам. От мені хотілося б побачити, в чому полягає оцінка, тобто як вони оцінювати будуть. Розробили KPI чи там, знаєш, кількість. Ти знаєш, як лікарів у Франції їх там бонусують по зарплаті, якщо їхні пацієнти кидають палити, окрім того, що вони там одужують, ну от в деяких там лікарів, ну я колись дивилася там про медичну сферу там в різних країнах. Цікаво тут, на основі чого будуть визначати? По результатах, вірогідно, так? Міністрів. От цікаво, нам будуть про це розповідати, тому що зазвичай дуже З цим проблематично. Це просто ж заява, пусті слова. Поки що це не зроблено щось. Нам неодноразово вже теж говорилося щось подібне про те, що зараз ми будемо всіх оцінювати. І що в результаті? <laughs> І в результаті нічого. Дуже шкода, що так воно відбувається. Але я зараз поки що не вірю, що будуть оцінювати міністрів. Таке щось. Добре, ходімо далі. <laughs> Не втрималася.
Ага, варіантів не так багато. Якщо це будуть декоративні історії, то це ж буде коні бігали по колу, коням було весело.
Радше.
Тобто, знову, значить, знову ми отримаємо якийсь виток такого скандалу, який знову нам вилізе боком. Тобто виклики війни, вони трансформували всю цю історію. І, на жаль, якщо Володимир Зеленський цього не розуміє, а я сподіваюся, що щось почало доходити, тому що, ще раз, ще 2 тижні тому уявити, що Андрій Борисович Єрмак напише заяву за власним бажанням, було неможливо. Але, ну, правильним шляхом ідете, хоча і поки що це такий обережний оптимізм, насправді. Тому що сьогодні НАБУ і САП проводили обшуки. Дійсно проводили, це підтвердив, значить, Андрій Борисович Єрмак. Він заявив, що як у нього вдома, в квартирі, а він, очевидно, живе в урядовому кварталі десь там, так і на місці роботи проводили обшуки Національне антикорупційне бюро. Воно проводило обшуки класично зранку, ще, як то кажуть, ще навіть не світало, от там буде фото і відео, яке можна показати без звуку, в такій атмосфері через контрольно-пропускні пункти урядового кварталу проходило 10 плюс співробітників НАБУ.
Ну,
Це «Українська правда». Бачите,
а хто ж ще?
да, Ткач. Як так сталося? Напевне, Михайло Ткач просто любить встати о 6 ранку і пробігтись урядовим кварталом. Значить, в чому можлива інкримінація Андрію Борисовичу Єрмаку? Оскільки НАБУ утримується від будь-яких коментарів по факту, але ж є зливи, наші українські ЗМІ, вони ж, як завжди, отримують задоволення.
Дощі знову.
Дзеркало тижня написало. Значить, отже, зв'язок може бути пов'язаний з саме справою Мідас, так званою спецоперацією Тимура Міндіча. Йдеться про будинки на території колишньої бази відпочинку «Сонячна». Я нагадую, влітку там була історія, ми трішечки більш детально про це поговоримо. Встановили факт біля того, що на базі «Сонячна» 8 гектарів землі певна компанія, яка пов'язана з віце-прем'єром Чернишовим, зводить 4 будинки, кожен з яких близько тисячі квадратних метрів. Тисячі квадратних метрів. От, значить, ми можемо подивитися на ці будинки. Це робив Бігус.Інфо, от пан Чернишов.
Віце-прем'єр колишній, да, міністр з реінтеграції чи повернення українців, 8 гектарів в Козині. Значить, компанія Bloom Development зводила там будинки, причому по достатньо низьким цінам, там щось в районі 300-400 доларів за квадратний метр, що викликало достатньо серйозні підозри, ну, занижена вартість. І от начебто в цих от чотирьох будинках є один з них, можливо, гіпотетично належить Андрію Борисовичу Єрмаку, або він таким чи іншим чином до цієї історії причетний. Але я наголошую, немає жодного офіційного повідомлення Національного антикорупційного бюро, все це поки що гуляє в пресі від ЗМІ, які лояльні до Національного антикорупційного бюро, але факт обшуку підтверджений, і за результатом цього факту обшуку Андрій Борисович Єрмак наразі безробітний. Хоча, думаю, без роботи він не залишиться. Можливо, як Баканов отримає ліцензію адвоката в Полтаві.
Або послом поїде кудись, знаєш, там, до якоїсь країни. Ну, просто тут момент такий, що в НАБУ регулярно, якщо зайти, наприклад, на їхню телеграм-сторінку в Телеграмі, в офіційний канал, вони регулярно щодня, ну, 2-3 дописи якісь пишуть щодо якихось різних справ, тому що постійно ж відбуваються якісь то судові рішення, то якась інформація з'являється по якихось інших справах. Тобто вони, в принципі, постійно інформують. Сьогодні в них єдине тільки було повідомлення о 9 ранку, що НАБУ і САП здійснюють слідчі дії, обшуки у керівника Офісу президента України, слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом і деталей в результаті немає. Ще відомо стало сьогодні, що за фігуранта справи Мідас Ігоря Фурсенка внесли заставу в 95 мільйонів гривень. Ось ви бачите його на світлині. Тепер Фурсенко зобов'язаний носити електронний браслет та здати паспорти. Хто саме вніс заставу, адвокат коментувати відмовився. Можливо, одна із таких самих схем, які попередньо теж вносили застави за інших фігуранток, яких ми вам озвучували. Я вже зараз не згадаю точно імені, прізвище не буду, щоб не помилитися. От за даними журналістів Схем, заставу за Фурсенка сплатила приватна компанія Вурс Сінерджі. Вона має статутний капітал 100 тисяч гривень з основним видом діяльності оптова торгівля деревиною, пишуть Схеми. Ігор Фурсенко був виконавчим директором з безпеки «Енергоатому» і за наявними даними слідства виконував обов'язки бухгалтера бек-офісу з легалізації грошей у схемі розкрадання в держпідприємстві. Я не знаю, чи варто пов'язувати між собою ці всі справи Мідас, цей сьогоднішні обшуки Єрмака, тому що, знову ж таки, повторимо, коментарів немає. Тобто офіційних коментарів в контексті, чому були обшуки, що знайшли чи не знайшли, чомусь не було. І це навіть якось дивно. Тому що попередньо, ви пам'ятаєте, завжди якісь світлини з'являлися, завжди якась інформація, з цього робили піар. А тут його немає. Тут є просто заява президента і Ну, ось ви бачили, ми вам показували, і також заява Єрмака про звільнення. Все, більше жодної інформації, вакуум. Ну, цікаво. Не чути, Олександре, ти звук вимкнув.
Да, вибачайте, да. Прохання, будь ласка, поставте вподобайку, поділіться коментарями, давайте закидати на щиро, тому що зараз я буду сипати свою гіпотезу, оскільки поки що, значить, <laughs> балакун тут один, значить. Да, Саша радіостанція може собі зараз дозволити. Значить, я щиро не поділяю думку про те, що це через НАБУ діє адміністрація Трампа. Це наш 100% український продукт. На мою скромну думку, відбулося все отак. Значить, додовбали нашого там верховного, як його називають, або перший, значить, додовбали певними скандалами і вирішили провернути фортіль і позбавити НАБУ, ну, так званої незалежності. Оскільки НАБУ, ще раз повторюсь, це така достатньо дивний гомункул. З одного боку, це неефективний правоохоронний орган, а з іншого боку, це така певна частина системи противаги, яка вже встановилася, яка от вона виступає таким фактором зливів, певного булінгу влади, щоб допомагала, значить, цю владу тримати в тонусі. Захотіли, значить, все це припинити. Знаєте, як ото пташка цвірінька, і накинути на неї якусь ряднинку, щоб вона змовчала, влаштувати тему. Провели, значить, цю історію з законом, отримали суспільний резонанс, вимушені були відкатати. Але ж нічого не зупинилось. Ми ж в наших ефірах неодноразово підсвічували конфлікт НАБУ СБУ, НАБУ Офіс Генерального прокурора, НАБУ ДБР, тобто постійні якісь холодні війни відбувалися. І НАБУ вирішило захиститися і побігло до, на мою думку, ще раз, це просто версія, побігло до олігархів. До олігархів, яких є медійний вплив, ну, ми бачимо основних інтересантів і основний, значить, інструмент зливу – це «Українська правда», кому вона належить, Томаш Фіала, а, як каже українська преса, там ще десь Пінчук збоку стоїть. Да. І це все перетворилося в медійне шоу.
Прямо
Це все перетворилося в медійне шоу і протистояння в медійному полі, тому що у тих ресурси, у Зеленського які-не-які ресурси, там телеграм-канали, марафон, щось там в такому дусі, ну і силовики, силовики на силовиків. І оцей клінч постійно напружував ситуацію. В сухому залишку От ті сили, які стоять за НАБУ, і само НАБУ зробили хід конем, вони влаштували величезний корупційний скандал в найближчому оточенні президента. І там у нас буде тема «Всюдисущий ткач», де, ну, по суті, ротом ткача НАБУ озвучує причини от їхнього посилення їхньої активності. Тобто постійно, постійно там наверху відбувалися якісь наради з силовиками, які шукали варіанти придавити, придушити, залякати. Тобто це обопільний процес. Обопільний. Тобто тут не можна виправдовувати Національне антикорупційне бюро, яке, очевидно, вступило в змову. Так і не можна виправдовувати команду першого верховного, значить, сильного лідера сучасного чи Черчилля 21 століття, які продовжували в то НАБУ тикати палкою. В сухому залишку ми отримали отакий шкандаль, результатом якого є зняття правої руки, я не знаю, правої півкулі мозку, але це людина з реально найближчого оточення президента. Чи добре це, чи погано? Добре. Тому що є шанс на те, що Офіс президента, можливо, стане такою структурою, яка нарешті почне, замість того, щоб керувати всією країною, бути реально канцелярією президента, тобто допоміжним президенту апаратом. Можливо, цього не станеться. Можливо, ми там на наступному тижні або на цьому тижні на вихідних отримаємо якогось такого персонажа, за яким, можливо, будуть стояти руки Єрмака. Я не знаю. Але в будь-якому випадку це краще, ніж нічого. Це політичний хід, який вимушений. 2 тижні тому це було б красиво. Зараз це вимушений хід, бо інших варіантів немає. Тому що, ще раз, от ми обговорювали ці зливи, а ви уявляєте, якби, умовно, завтра Єрмаку, якби він був діючим головою Офісу президента, оголосила б НАБУ підозру, до якого скандалу, суспільного резонансу це би привело і до більших репутаційних втрат. А так от вони намагаються зберегти президенту обличчя, окей, нема питань. Але от треба ж не забувати в цій історії, що і ті, хто качають цю ситуацію, вони ж не кращі. Ми ж робили цей величезний етер, я завершую, ми ж робили цей величезний етер, уряд національної капітуляції, де вже слинки текуть у Порошенка, Тимошенка, ОПЗЖ, Пінчуківці, тобто практично всі олігархи і всі ці бізнесові кола, вони всі вже готові заходити в Кабмін, а це ситуація ще гірша. Подивимось, Зеленський обіцяє перезавантаження уряду, Зеленський обіцяє перезавантаження офісу, якщо воно реально буде, це плюс. Не буде, ну, Олег Олександрович, в школі бігали по коню, коням було весело.
Ну, просто, знаєш, тут питання теж полягає в багатьох деталях і нюансах. По-перше, ми так і не отримали відповіді, хто такий Єрмак, точніше, що означає посада голова Офісу президента.
Там потім, вже ж пам'ятаєте, похапцем швиденько якусь постанову ухвалили в Кабінеті міністрів для того, щоб якось, типу, зліпити щось, якусь посадову інструкцію склали, що, типу, от Єрмак у нас, от він займається ось цим всім. Але давайте згадаємо ці всі зустрічі, поїздки в різних країнах, зустрічі дійсно на дуже високому рівні, і де очолює делегацію Єрмак, який, по суті, фактично ні за що не відповідає в контексті своїх посадових обов'язків, тому що він не є ні державним службовцем, він, ну, не має такого статусу, як юридично відповідальний за ті чи інші якісь певні процеси, в яких він напряму конкретно був присутній. І мені здається, що це вже дуже нехороший знак в контексті законності діяльності взагалі нашої влади. Вони постійно так робили. Звісно, це ж не тільки є голова Офісу президента Єрмак, раніше були голови адміністрації президента так само, які теж так само, по суті, були там умовно незрозуміло хто і як, тому що в нас це не є конституційно якоюсь вирішеною історією про те, що ж означає ця посада. Але саме Єрмак – це дуже окрема історія, давайте будемо відвертими, він дійсно дуже багато на що впливав, і це було очевидно зрозуміло. Дуже багато є питань не тільки до того, що там Єрмак, там ще Татаров лишається, низка інших персонажів, які так само мали б, ну, відповідати, як мінімум, в них теж мали би бути обшуки якісь, ну, тобто, але ж ми про це не чуємо, по-перше. Наступне, ми ще точно не знаємо, чим завершаться ці обшуки у Єрмака, тому що поки що інформації немає жодної. Є якісь здогадки, розумієте, але це зараз теж виглядає як вигадані новини. Тобто ми зараз можемо теж з Олександром, кожен по своїй версії там щось вигадати. У Олександра може бути щось своя якась історія, я можу щось своє вигадати, попросимо Влада, Влад теж може свою теорію вигадати, і ми можемо от так само наполегливо говорити про те, що це от істина, і нам там якісь джерела сказали. Але насправді це будуть вигадані новини. Я особисто ставлюся до цих всіх зливів от так ж, от чесно зізнаюсь, тому що мали би бути офіційні повідомлення, їх немає. Чому? Це вже питання друге. Чому? Це, мені здається, навіть цікавіше. Чому немає ні підозр ніяких, або нічого не знайшли, або домовилися. Я так собі гадаю. Також все ж таки заява, яка написана Єрмаком, це спосіб, знаєте, типу, загасити пожежу, тому що дуже помітно було навіть на цих вечірніх зверненнях Зеленського, як він такий просто, ну, реально чувак в траблах. Тобто він, ну, вибачте, що я так про президента сказала, <laughs> але насправді це якби ознака його поведінкове, таке моє суб'єктивне твердження. Тобто він виглядав стурбованим і стомленим. Зрозуміло, що ці всі події пов'язані з його оточенням, оці всі НАБУ, розшуки, судові засідання, пов'язані з людьми, які стосуються його оточення, Міндіч втік, і це все разом. Ну, можливо, такий вирішили спосіб загасити пожежу, просто все спихнути на Єрмака. Це він винен, <laughs> а президент у нас в білому, знаєте, в лайні всі навколо. Побачимо, як буде розвиватися ця історія, але це все дуже цікаво. Тут Олександр підготував дуже класно про Єрмака, що ж воно, як, хто ж, що ж це за людина, та? Зараз якраз
Ну, давайте нагадаємо, хто такий вже колишній голова Офісу президента Андрій Борисович Єрмак. Андрій Борисович Єрмак у нас юрист від Бога, <clears throat> бізнесмен, продюсер, але свій політичний шлях він почав у 2006 році. Він був помічником на громадських засадах народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва, якого, до речі, пов'язують з тітушками, захисник РПЦ, тренерська школа Бориса Савлохова з достатньо таким хорошим кримінальним бекграундом. І Андрій Борисович Єрмак був в цій двіжусі. Була в нього і юридична фірма, яка, значить, був у нього і Jarnet International Media Group, яка займалася кіно. Була в нього асоціація підприємців міста Києва. Там, до речі, смішна історія була, я вам нагадаю. Значить, Андрій, значить, оце ви бачите на своїх екранах фотографію часів, коли Андрій Борисович дуже сильно подружився з Володимиром Олександровичем Зеленським. Тоді Володимир Олександрович Зеленський був генпродюсером Інтера, а юридична фірма Андрія Борисовича Єрмака обслуговувала телеканал Інтер, тобто надавала юридичні послуги. Значить, так от Андрій Борисович Єрмак, там була дуже цікава схема часів, коли міським головою Києва був Попов, ну, не міським головою, а головою Київської міської адміністрації. Да, це батьки Андрія Борисовича Єрмака. Справа, бачите, батька, який працював в Афганістані на посаді перекладача. Як правило, перекладачами в Радянському Союзі були люди, пов'язані напряму з КГБ. Кажуть, знову таки історичні певні факти про це люди. Чи є батько Андрія Єрмака такою людиною, ми не знаємо, але те, що він працював перекладачем в Афганістані, в радянському посольстві, є фактом. Решта, ну, подивимось. Якби ще, це він, це фотографія саме з тих часів. Значить, ну, можна вже прибирати, я там дозавершу. Значить, так от, стосовно Асоціації підприємців міста Києва була така історія. Пан Попов чи Попов, кажуть, знову таки, з інтернетів, боровся активно з мафами тоді. Київська міська адміністрація тоді кошмарила мафи, а потім приходив Андрій Борисович Єрмак від Асоціації підприємців міста Києва, і питання вирішувались.
В законний, незаконний спосіб я не знаю. Але всі співпартнери Андрія Борисовича знаходяться або поза межами України на даний момент, або знаходяться під кримінальним переслідуванням. Ну, так вже сталося. Плюс, ще раз скажу, що він очолював юридичну фірму, яка допомагала, значить, телеканалу «Інтер» в юридичних послугах, коли тоді був генеральним продюсером телеканалу «Інтер» Володимир Олександрович Зеленський. Так вони, в принципі, і познайомились, і здружились. Така, бачите, у Володимира Олександровича цікава дружба: Міндіч, Єрмак, Баканов, і всі десь пішли. Якось сумно насправді, але це Андрій Борисович Єрмак. Для мене це все зрозуміло, ще раз, Андрій Борисович рішала,
<laughs> Чому ти?
який Володимиру Зеленському був необхідний. Чому необхідний, я вже неодноразово висловлювався, не буду повторювати, бо терпний час не резиновий. Все зараз в руках Володимира Зеленського. Або все буде по новій, да, але вже з іншими мордами, або буде нова якість управління країною в такий складний для неї час. Мені б дуже хотілося, щоб було друге, але ще раз, це обережний оптимізм. Але це президент несе політичну відповідальність. Це, що зараз сталося, це політична відповідальність президента. Він її несе. Тобто він втрачає свою праву руку, умовну, яку він так не хотів віддавати з багатьох причин, в тому числі і причин, пов'язаних з тим всім, що говорять антикорупційні органи. У мене все.
Так а що він його втрачає?
Ну,
Його що, посадять, вб'ють, виженуть? Нікуди він його не втрачає. Ну просто звільнять і все. Що він не буде з ними?
він зараз до РНБО, не знаю, там приєднається, наприклад, і буде в РНБО, там так само їздити по всіх делегаціях.
Та даже якщо не буде в РНБО, даже якщо він ніде не буде, а просто буде існувати, жити, що немає телефону, немає як позвонити, немає як зустрітися.
Раз плюнути, ну, навіть так. Та я згодна, що це ще поки що, по-перше, знову ж таки, ми знову будемо обговорювати якісь віртуальні новини, і ми так і робимо, тому що ніхто нічого не розповів. Тобто фактів не так багато, ну, щодо цієї історії. Це те, що були обшуки раз, наступне заяву написав два, ну і Зеленський підтвердив, що Єрмак дійсно йде з посади. Все. Із фактажу більше нічого щодо цієї ситуації невідомо. НАБУ нічого не повідомили, можливо, завтра з'являться якісь коментарі. Це, можливо, нудно, ви хотіли б від нас сенсації і вигаданих новин, але ми такого не робимо. Насправді немає ніяких фактів взагалі, невідомо. Так само питання, хто був Єрмак і чому він мав доступ туди, куди він мав доступ, воно лишається. Тому що так не мало би бути в нормальній країні, там, де є верховенство права і там, де президент керується Конституцією України. Ну, тому що відповідає президент України згідно Конституції, він є гарантом безпеки, да, в Україні, і він відповідає за
Право свободу.
Що-що?
Він є гарантом прав і свобод.
Ну, я просто кажу про те, що Єрмак точно там взагалі <laughs> жодним чином голова Офісу президента не згадується як той, хто може теж бути присутній там, де був присутній Єрмак.
Ну, це ж зручна історія. Така посада – це зручна історія. Це, як каже Скрипін, придумка і придурка для людини, яка виконує роль рішали. Єрмак, по суті
Ні, та я розумію.
своїй, дякую Юрію, не соромтесь в ваших донатах, треба більше, треба 90. Єрмак, по суті своїй, рішала. Не більше, не менше. Його функція і роль така. Тому що Зеленський ж не може адмініструвати всі ці процеси, не дзвонити Міндічу, перевіряти, що для цього має бути людина, яка на себе бере от ці організаційні процеси. От Андрій Борисович Єрмак. Ну, чи може Андрій Борисович Єрмак бути рішалом поза межами посади голови Офісу президента? Може, але тоді він більше ризикує, бо тоді він втрачає захист. Але якщо Андрій Борисович просто зробить, але буде смішно, якщо Андрій Борисович вийде з території України.
Чим він тут?
Це буде дуже смішно. Це буде ще більший удар по репутації президента.
Ні, перше питання, знаєш, яке в мене? Чим він ризикував до цього і тепер чим він буде ризикувати більше? Поясни мені, тому що я не розумію, де був ризик для Єрмака в даному.
Ну, він знаходиться в урядовому кварталі, проживає в захищеній будівлі.
Ну.
Людина наділена неформальними повноваженнями про те, що, значить, ну, як ти пояснити, у нього була формалізована посада, яка не яка, яка давала певний імунітет в будь-якому випадку. Зараз, якщо цього імунітету не буде, ну, згадаємо Геннадія Корбана, який, в принципі, таку ж роль виконував, кажуть, в Дніпрі. Ну, там же ж всякі бігуси знімали сюжети, хто до нього їздив, там, коли він в Дніпрі був. Але закінчилося цим, Геннадій Корбан не в Україні. Втрата посади, вона завжди погіршує твоє положення в цьому процесі. Подивимося ще раз, можливо, нічого не поміняється. Можливо, Андрій Борисович там же, де він зараз і живе, буде просто сидіти на телефоні, а може й не буде. Але давайте ще ж розглядати інший аспект, пов'язаний з тим, що а хто мочили Єрмака, Зеленського на боці НАБУ? А хто мочили? А мочили, значить, Порошенка, Тимошенка, ОПЗЖ, Пінчук і всі решта. Мочили і дуже потужно мочили. Заради чого? Що заради України? А серіал, який ми дивилися в 5 частинах на YouTube-каналі НАБУ, це куди?
Ні, та тут взагалі ні.
Це ж, ну, ми ж розуміємо, куди.
І що б там тут не розповідав, я просто дуже сильно переживаю за те, щоб, знаєте, не доламали Зеленського на цей уряд національної єдності чи на ще щось, тому що це вже все, це вже можна речі спаковувати і виїжджати.
Олександр, ти так зараз говориш, ніби всі рішення ухвалені там, чи чому там посприяв Єрмак, абсолютно все було на боці з метою, з думкою про Україну. Далеко не так, і давайте будемо відвертими, багато чого було зроблено або не зроблено, або хріново зроблено. І дуже хотілося б, щоб всі відповідали за свої помилки, тим паче зараз в умовах війни. Всі, немає значення, яку посаду б хто б не займав, не обіймав, коли б там, <laughs> в які часи.